Сьогодні ми прибули в Одесу для того, щоб вшанувати пам'ять преподобного Кукші Одеського і для того, щоб привітати ювіляра владику Агафангела, керуючого Одеської єпархії митрополита, з його днем народження. Ми відвідали святині, Касперівську ікону, яка знаходиться у Успенському соборі, і сюди прибули на це місце, де Спасо-Преображенський собор, який постраждав внаслідок бомбування цього святого місця. Сюди прилетіла ракета, яка розрушила храм. Ну, мені важко оцінити масштаб цього розрушення, але це дуже великий процент, і дуже важко буде відновляти його, тому що, ну, все <clears throat> треба буде <clears throat> провіряти, переконатися, що воно добре для майбутнього. Але ми віримо і молимося Богу, щоб цей храм був восстановлений. Ми сьогодні молилися тут, на цьому місці, за наших воїнів, які захищають нас, які загинули на полі брані, захищаючи нашу свободу, нашу незалежність. Молилися за тих людей, простих людей, мирян, які просто були жертвою цієї війни, і які загинули також від бомбувань, від зброї різної. І ми молилися сьогодні за весь український народ, за владу, за воїнів, за весь народ і молилися, щоб Бог всіх благословив, щоб Господь всім нам допоміг достойно звершувати своє служіння, свою місію, і щоб Бог благословив нашу землю мирним небом, а також щоб був мир у всьому світі, тому що світ є великий дім. Якщо в одному углу хтось там суперечається, то в другому углі вже спокою немає. І ми хочемо, щоб був мир і в нашій українській землі, і в всьому світі. Нехай Господь благословить всіх нас.